Наша громадська організація «П'ятерня» народилася в чотирнадцятому році. Вже більше десяти років ми ютилися по різних приміщеннях, невеличких, це були художні творчі майстерні. І ось на кінець ми отримали від міської ради прекрасне розкішне приміщення Кравчука дванадцять. Несамовитий простір з кабінетами, з коридором, де можна розставити і розвішати всі картини, а в нас їх чи багато, чи мало. Також є кабінет для роботи психолога на індивідуальну терапію, на групову терапію, є місце для гончарного кола, є місце для мольбертів, є все для того, щоб працювати. Це просто велика радість для нас. Ми дуже вдячні, дійсно дуже вдячні і меру нашому, і всім депутатам, які проголосували за те, щоб нам дати те приміщення. Ми сьогодні зібралися. Е, Пройшов наш перший тренінг е, для волонтерів, для наших членів нашої громади, і ми вже з понеділка маємо першу роботу з учнями, з підлітками, з людьми з вимушено переселеними, а також з військовими. Тут буде простір для ментального здоров'я, для арттерапії, для творчості, мистецтва, осередок ментального здоров'я і криївка громадської організації «П'ятерня». Запрошуємо, приходьте!